Вітаю вас, шановні садівники та городники! Раніше я часто промахувалася з купівлею насіння. Неправильно його обирала і отримувала завжди віз і маленький візок проблем. Серед них були і погана схожість, і кволі сходи, і хвороби, і суцільний пустоцвіт, і мізерна врожайність – усе було. Але, врешті-решт, я дізналася, як потрібно правильно вибирати насіння огірків, томатів, кабачків. Під час купівлі насіння зараз я дивлюсь завжди насамперед на 4 важливі цифри. Вони мають бути в обов'язковому порядку на кожній упаковці. Якщо ж такої позначки на пакетику немає, то я взагалі не раджу їх купувати. Пам'ятаємо, що на схожість, на енергію роста і майбутню врожайність багато в чому впливає дозрівання насіння. А визначити ступінь дозрівання якраз і допомагають оці 4 цифри. Якщо насіння не дозріле, то ви отримаєте низьку схожість і погану життєдіяльність сіянців. Отже, ці 4 цифри позначають рік врожаю. Їх і шукаємо на упаковці в магазині, а якщо ви купуєте у інтернет-магазині, то треба питати про них продавця. Річ у тім, що біологічно внутрішній шар гарбузових культур повністю визріває протягом 10-12 місяців після збору врожаю. Тобто, якщо ви зараз купите насіння 2023 року врожаю, то сіяти його прямо наступному 2024 році не треба. Воно не знайде того потенціалу врожайності, на який розраховане. Таке насіння найкраще залишити до сезону 2025 чи 2026 року, а у 2024 році посіяти насіння огірків, які зібрані у 2022 році чи навіть раніше. Це буде найкраще рішення – придбати саме ці роки зараз. Деякі овочі при зберіганні тільки підвищують свій відсоток схожості. Наприклад, щоб насіння томатів набуло схожості близько до 100%, йому потрібно відлежатися протягом 8-14 місяців. Тобто, в ідеальному випадку у 2024 році сіяти насіння з роком врожайності 2022 чи 2021 рік. У теорії прийнято вважати, що насіння томатів зберігає схожість 3-4 роки.
Багато років щороку я купувала раніше нове насіння томатів. Цікаво ж новинки попробувати. І з кожної пачки реально всходила половина. А ось як я вирішила перебрати свої запаси і висадити по десятку просрочених томатів з думкою, вони ж просрочені, майже все не зійде, то в мене і зійшло майже усе. Ми тоді втомилися роздавати врожай. Свіже насіння кабачків і гарбуза теж має слабку схожість. І краще зійде те, яке посіяли хоча б через сезон. Цього року я виявила мішок із насінням гарбуза і кабачків орієнтовно 2010 року і хотіла віддати, але потім посадила і зійшло абсолютно усе. Тож рекомендую вам завжди придивлятися на рік врожаю на упаковки з насінням.